Ну я все-таки про казочку. Це польська казка, яка називається «Жива вода». Виявляєте, діти читають, та я сам зачитуюся. Було три брати. Один пішов в військо і воював, і був в полку, і нагород мав багато. Другий став науковцем, а третій був біля мами. Ну, за дурника його рахували, знаєте, завжди є дурень в хаті, який сидів біля хворої мами. Мама захворіла, вмирала вже. І от прийшла знахарка і каже, є жива вода, але щоб її взяти, ти не маєш спокуситися, ні, чуєте, спокуситися ні на які багатства, ні на які пропозиції, ні на яку красу. Ви подивіться, взагалі-то біблійний герой з'являється. Віруйте, як діти. І от пішов один брат і каже, якщо спокусишся, камнем станеш. Хіба не говорить Христос, якщо спокусишся брехнею, лжехристиянством, лжепророцтвом, якщо послухаєш антихристів, серце кам'яним стане твоє. І пішов один брат, і не зміг дійти, і каменем став. І пішов другий брат, і теж не зміг. Золото, багатство, все було на цій дорозі, і спокусилися вони. І теж став камнем. І тоді пішов третій брат, оцей дурень, Мачей. Бог завжди вибирає таких, які не стали генералами, які не мають на грудях всіх медалей, які можна було тільки заслужити, але які не скнари, не лукаві. Вони знали, що їх мама хвора. Він знав. Йому треба було достати живу воду. Він не спокусився ні на багатство, він не спокусився ні на що. І він доходить до цієї води, він набирає глек, золотий глек, чуєте, знов золота посудина. Він набирає, зачерпає цієї води і несе. По дорозі дерева почали говорити. І тут починається містика. На жаль, ікони мальовані не заговорили. Бо якби заговорили, то сьогодні вони б сказали би, ви грішні, і люди б сказали, ми грішні. І ці грішні тримають віночки, які будуть освячувати, залишаючись грішними. 80 гривень за вінок, який тобі, в кращому випадку, або твоїй матері, або твоєму діду покладуть в гріб. Всі ці вінки, всі ці твої баськи, все це засохше. Вас цікавить, що є ріки живої води, і мене теж. Кам'яні, вистругані з дерева, бо вони говорити не будуть. А тут дерева говорять. А я вам скажу, що ці ідоли говорять, ми нічого не можемо. Ви надарма молитесь до нас. Ми тлінні.
Нас можна спалити, розбити кувалдою. Ми не маємо життя, ми не несемо життя. І цей Михей, він набрав води, йшов по дорозі, а дерева говорили на цей камінь. І він взяв води живої і хлюпнув. І вставала людина і каже: ой, дякую, я спав, я не знаю, що це за сон був. Серця оживали. Люди оживали з каміння, вони ставали живими людьми. Ріки живої води Христос дає нам. Щоб люди оживали, щоб ці кам'яні серця, вони розбивалися і ставали новими. Тому що нове творіння, я вам дам серце нове. Це говорить Бог, це не я говорю. Ті, хто увірують, ті, хто народяться згори, ті, хто стануть новим творінням, алілуя. Хіба немає радості в цій живій воді, яку дає Христос? Але ми повинні прийняти цю воду, почути і прийняти. І мені на думку не спадало, тому що коли я почув, я прийняв. Це Він зробив мене спраглим. Сам ніхто не шукає до кінця Бога. Це не, я не знаю. Є люди, які шукають, але потрапляють на лжехристів, на оці деномінаційні вчення брехливі, перекрученої Євангелію, і йдуть туди, тому що, відверто кажучи, в них закладено десь пошук Бога. Вони хочуть вірити. Ріки живої води і заупокойна служба. Де там життя? Ви можете що з могили дістати мерця і сказати Богові: на тобі, я молюся за нього, ти маєш його прийняти. Ні, це не ріки живої води, це брехня. Адже спасаємося благодаттю через віру і спасаємося при житті, коли ти помер, вже нічого немає. Ми бачимо двох розбійників. Один з них, що кається і приймає Ісуса Христа за Господа, і каже: згадай мене, сьогодні будеш зі мною в раю. Люди під сумнів ставлять, ну Христос 3 дні, поки воскрес, як то сьогодні? Вони не розуміють, що Бог вчора, сьогодні і завжди той самий. Вони цього не можуть зрозуміти. Чому? Вони ще не випили тієї живої води. Можливо, вона сьогодні навіть обмиває вже тебе, вона тече, а ти преш по тій воді, тому що слухаєш Євангелію, яку проповідують християнські зустрічі. Ти преш через ту воду, преш, ідеш, ідеш, а вона обтікає. Ну ти не нап'єшся її. Чому? Я чесно кажу, я не розумію цього. Ну добре, ти не знав. Я не знав. Ну коли я дізнався правду, що треба народитись згори, для мене це стало все. Це стало всім моїм життям. Я тепер ходжу, тому що я бачу, скільки людей стали тими кам'яними глибами, тому що покорилися не Христовому, не Божому, а захланному лжевченню, бісівським вченням, цим бабським байкам.